Книга «Переконання» – це роман англійської письменниці Джейн Остін, який вперше був опублікований у тисяча вісімсот вісімнадцятому році. Це остання повноцінна робота Остін. Книга розповідає історію головної героїні Енн Еліот, молодої жінки з вищим суспільним статусом. Енн вже в дорослому віці, коли її родина стикається з фінансовими проблемами. Вона живе зі своїм відповідальним та розсудливим батьком та зазнає великого тиску від свого оточення, зокрема від своєї сестри та мами. Ключовим елементом цієї книги є тема другого шансу і переконань. Енн розчарована в своїй молодості, коли вона відмовилась від пропозиції шлюбу від чоловіка, якого дійсно полюбила, через зовнішній тиск та вплив своєї родини. Через це вона втрачає свою єдину можливість бути щасливою в шлюбі. Але коли вона знову зустрічає свого колишнього обранця, через деякий час вони обидва змінилися, і Енн має можливість знову побудувати своє життя. Переконання – це історія про самостійність, відповідальність та здатність змінювати своє життя. Це роман, який підкреслює важливість слухати своє серце і не піддаватися тиску соціальних норм і очікувань. Він також актуалізує питання про те, як люди можуть переглянути свої переконання та знайти щастя та задоволення у своєму житті. Переконання – це класичний роман, який прославив Джейн Остін своїм живим стилем письма, вдалою характеристикою персонажів та відтворенням соціальних норм та моральних дилем. Це твір, який варто прочитати, якщо ви цікавитесь англійською літературою та класикою.